Ще за вікном стійкі холоди, а новий дачний сезон вже почався. На кожен день достатньо своїх турбот, головне все зробити вчасно. Лютневі роботи у зв'язку з потеплінням клімату, відлиги починаються в лютому, це трохи зрушує звичні роботи на дачі, згаяний час може обернутися втратою врожаю. Пропонуємо приблизний графік, який полегшить завдання планування дачних робіт. У продажу є календарі садівника і городника, що враховують фази місяця і її положення в знаках зодіаку. Досвідчений дачник завжди складає свій календар, враховуючи свій вільний час і сприятливі для даних робіт дні. Багато років я використовую ці календарі, спеціально перевіряла, саджаючи кілька насіння в інший день і поливаючи частина грядки за календарем, а частина, коли порахую, що пора поливати, звичайно ж, треба враховувати і опади, і місцеву температуру. Такі календарі всього лише підмога, і в них не враховані всі польові роботи, але це працює. В саду продовжуємо втоптувати сніг навколо плодових дерев. З'явилися проталини навколо кущів, засипаємо снігом, якщо снігу недостатньо, і кущі не були утеплені на зиму, підсипаємо тирсою, лушпинням насіння або вкриваємо землю соломою. Струшуємо сніг, якщо його багато на гілках, щоб не зламалися. Перевіряємо укриття теплолюбних рослин. У теплі дні білимо дерева або оновлюємо побілку. За один день побілити всі дерева мені ніколи не вдавалося, хоча їх всього десять, тому що побілка гілок на високорослих деревах займає багато часу. А якщо ще знайдеться лишайник, всі плоди і листя, які слід видалити або подведенною і зіпсовану кору підлікувати, тоді і зовсім процес затягується. Рекомендую побілку починати з молодих дерев, у них кора тонше і вона більш схильна до сонячних опіків і розтріскування, та й сил з часом на них йде менше. В городі, на квіткові і посаджені під зиму овочеві грядки додаємо мульчу, якщо їй дув лютневий вітер. Перебираємо, докуповуємо і перевіряємо насіння на схожість. З середини лютого стратифікуємо, витримуємо при зниженій температурі насіння плодових і квіткових культур. У південних районах приступаємо до посіву моркви, салату, редиски, редьки, гороху на літнє вживання і насіння на розсаду овочевих і декоративних культур, вегетаційний період яких перевищує сто днів. В кінці лютого викладаємо для пророщування бульби жоржин, ранніх гладіолусів. У теплиці проводимо чистку і капітальний ремонт теплиці. Як тільки земля відтане, знезаражуємо, перекопуємо, удобрюємо. Інші турботи, що залишилися від робіт на природі дні, наводимо садово-городній інвентар в порядок, набуваємо новий замість поламаного.
Порваного або загубленого заточуємо лопати, сапи, секатори, ножі та ножиці. Змащуємо все тертьові поверхні у візків, секаторів і ножиць. Березневі роботи у березні відлиги частішають. У засніжених районах при таненні снігу відводять паводкові води, залишаються ще актуальні в багатьох районах роботи по затриманню і струшуванню снігу, але приєднуються і нові клопоти. При стійкому потеплінні прибираємо покривний матеріал, лапник, очищаємо ділянку від нанесеного за зиму сміття. В саду з початку і до кінця березня проводимо санітарну і формуючу обрізки при температурі повітря не нижче п'ять нуль с. Обдаємо окропом чагарники смородини, агрусу. Як тільки набрякли бруньки на ягідних чагарниках, приступаємо до нарізки живців, зберігаємо їх у вологій тканині або в ємності з водою до висадки. При досягненні середньодобової температури у п'ять нуль проводимо перше оприскування дерев, чагарників і виноградників інсектицидами і пестицидами. Навколо дерев і чагарників рихлимо ґрунт для аерації коренів і затримання вологи з внесенням азотних добрив один нуль дванадцять на один два. Нарізаємо живці винограду і декоративних чагарників. У теплиці висаджуємо насіння томатів, перцю, баклажанів для вирощування в теплиці. В городі у середній смузі сіємо насіння зелені і овочів, в ґрунт на літні вживання, доглядаємо за розсадою. Викладаємо картоплю на пророщування. Сіємо сидерати, гірчиця, однорічний люпин, овес і т. На грядки ще у вологий ґрунт. Весь березень сіємо насіння в залежності від місцевості, термінів визрівання і плодоношення, в ґрунт на розсаду. Теплицю звіртеся з нашими рекомендаціями, ви все встигли запланувати, тоді покваптеся, тому що на початку дачного сезону день рік годує.